Весь зайвий лист на зиму. Цього робити не можна. І зимою або частково підмерзнути, або повністю обробку можна зробити в таку погоду вже холодну спрацювати. Якщо є якісь проблеми. Якщо ніяких проблем немає, трохи з запізненням, але знімаю відео про роботу на полниці осінню. Питання номер один в цьому році в нас. Що робить дирки от такі от на полониці? Це в цьому році дуже велика популяція совки. Її є різні види, є такі, що от їдять просто листочки і зверху серцевину полониці. Є такі, що навіть всередині залазять, роблять дирку, вбивають куш. Е, Починає, і це, це нашестя в цьому році десь е, перших чисел вересня, якщо я не помиляюся. І десь до кінця жовтня вони отак от людям псували. Насадження. Чим з нею боротись? простими словами, будь-який препарат, який працюєте по картоплі, її об'є. Це 100%. Другий момент, що ви вб'єте одну популяцію, через якийсь час появиться інша вона звідкись прилетить, прийде і так далі. Спочатку такий метелик літає, потім самі гусениці чи навпаки, я не знаю. Але в цьому році от таке от. Замітили на нашій полониці, побороли її, зробили дві обробки, і ніякої критичної шкоди вона нам не зробила. Друга помилка, яку дуже часто роблять люди, дають на зиму азот. Тобто, це якісь добрива комплексні, типу Яра Міла комплекс, чи якісь інші там кальцініти і так далі. І вони. Спричиняють активний активний ріст кущів, активний сукорух, е, і полиця дуже погано може увійти е, в зиму і зимою або частково підмерзнути, або повністю вимерзнути через те, що вона до неї не готова. просто-напросто так само це відноситься до перегної в Там так само є азот. Друге питання обробки на зиму. Обробку можна зробити. Мідним От коли вже така от погода нижче 15 градусів, ні біопрепарати, ні інші ніякі не будуть працювати, тільки от контактні е, фунгіциди. Мідний купорос, медян екстра, курзат, оці от можуть в таку погоду вже холодну спрацювати. Якщо є якісь проблеми. Якщо ніяких проблем немає, ні з грибками, ні з нічим, е, то вже можна спрацювати в березні місяці і все. Е, ще така. Дуже популярна в цьому році штука. Люди беруть і обривають весь зайвий лист на зиму. Цього робити не можна. Так само полуниця без листа зимою може дуже погано перезимувати. Краще його залишити і зробити це вже лю кінець лютого, початок березня місяця перед обробкою мідним препаратом. От. Тоді є сенс, щоб. Покращити доступ до ґрунту до серцевини і щоб контактний фунгіцид добре попав, обробив е, насадження. Е, ще одне питання: чи можна садити розсаду так само, як літом питаючи не рано, осінню питаючи не пізно. Можна садити так само, як і плодові дерева. Основні умови це щоб в день була плюсова температура і не промерший ґрунт. Обов'язково треба пролити добру розсаду після посадки, навіть якщо земля волога, щоб ґрунт сів. Е, Добре, притиснуло розсаду, треба її пролити. Якщо це касетна розсада, треба ще додатково трошки сили руками прикласти, при посадці, щоб оплутнити навколо розсади ґрунт, бо торф має меншу плотність і при морозі, при, коли ґрунт промерзне. Його може трошки підняти. Може чуть-чуть витиснути, може, може так конкретно сильно витиснути, що він пересохне і може сам кущик загинути. Це вже якщо дуже пізня посадка. Тому треба просто от посадили е, розсадину в ґрунт. Нехай це от буде роса на цей листочок, коли її посадили, і зверху просто так ґрунт руками оплотнили, щоб її не витиснуло. От. От. Е, ще з таких питань, популярних, напевно, я вже не згадаю, бо на відео завжди все запиваю. Ще якщо будуть якісь додаткові відео, я їх випущу на своєму каналі. Силка на мій канал буде під відео. Ми робимо новий канал. У мене був раніше про фундуки канал, але я загубив телефон, втратив до нього доступ. Будемо відновлювати на Ютубі. Ще питання по саджанцях. Саджанці є, є ранні сорти, є пізній один сорт. Номер 093 098 74 06.